Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ох, мотоцикліст. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Зараз буде таке затемнення, я вже бачу, тому що йде темпоралі. Темпоралі – це гроза. Гроза. Так. Ой, швидше б вона прийшла. Так от, ми з вами говорили про лікарські трави. Коли я почала шукати в Італії лікарські трави, спочатку я їх купувала десь на українських форумах, в українських групах на Фейсбуці, там хтось приїжджав. Потім в нас же є, я не знаю, як зараз, тому що я там дуже давно не була, станція метро Тібуртіна, мені здається, Тібуртіна, якщо інша, я потім підпишу. І там було таке поле, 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 де зупинялися українські бусики, великі, маленькі. Ось вони привозили які-то ліки, вони привозили оці збори лікарських рослин, і я там їх купувала. Але я не знаю, як там воно доїжджало, як воно зберігалось. Ну, як вам сказати, воно було не дуже доброї якості. От. Тому я почала шукати в Італії, де ж можна ці ліки, ці збори лікарських рослин купити. І ви знаєте, хоча ругають всі викладачі іноземних мов оцей Google-перекладач, але я саме в Google-перекладачі я знайшла, значить, як буде італійською ті чи інші рослини. Потім в онлайн-аптеках я просто пишу цю рослину, яку я шукаю. От, і я побачила, що дуже багато, дуже багато в Італії трав'яних зборів на всі випадки життя. От, і травичку, лікарські рослини ви можете купити як от у вигляді такого чаю, так і у вигляді пігулок. І давайте таких, знаєте, капсули, пігулочки. Так, тому ви також, користуючись будь-яким перекладачем, можете робити так само, як і я. Написали українською мовою рослину, воно вам, значить, перекладач вам переклав італійською, написали в аптеці фармачії онлайн італійською, і вам буде дуже-дуже багато товару. От. Різних чаїв і пігулок. Так, але я вам декілька, звичайно, декілька назв скажу от, і розкажу тим, чим користуюсь я. Ну, наприклад, оцей чай я купила, як я казала в попередньому відео, ось кому буде цікаво, от, як вам так показати, ставте на паузу, робіть скріншоти і замовляйте. Оцей чай саме з подорожником, і подорожник італійською буде п'янтаджине. П'янтаджине. Отут я буду підписувати, як це буде італійською, щоб ви довго не шукали. От.
П'янтаджине. Потім, це я купила на знижках. Потім ще на знижках я купила ось це вже лікарська рослина, яка спресована в такі пігулочки. Це іперіко. Іперіко, тут я підпишу іперіко, це в нас зверобій. Це зверобій. Італійці зверобій ще називають ерба ді Сан Джованні. Отут вам теж підпишу. А ну, я правильно сказала? Ерба ді Сан Джованні. Sì, так. Sì, так, все вірно. От, це іперіко, це наш звичайний зверобій. Саме ви мені його порекомендували, і я прочитала на українських сайтах його властивості, що для шлунку, якщо там є атрофічний гастрит, ну там же і язви, і все, що хочете, оця хімія мені роз'їла. От, я прочитала, і знаєте, я зауважила, що зверобій в українському варіанті, він більше наголошується на його властивостях саме ранозаживні, от, такі лікувальні властивості. А ось в Італії його приймають для поліпшення настрою. Це такий натуральний антидепресант. Ви розумієте? Зверобій. От, такий натуральний антидепресант, і його потрібно тут вживати разом з їжею 2 пігулки зранку за колаціоне, тобто за сніданком. Ось. Я вживаю тільки одну пігулочку, тому що, ну, як то я ще боюсь дві вживати. Ну, от і настрій в мене буде поліпшуватися, розумієте, і шлуночок підліковуватись. Тому от звіробій, от така марка, це італійська марка, називається Натурміл. Натурміл. От, іперіко, такі жовті квіточки звіробійні, іперіко, або Ерба ді Сан Джованні. Отак от. Це я теж купила на розпродажах, на знижках. І потім його тут, він термін придатності до 27-го року, тому я його вип'ю. Далі, які ще трави? Ну, от, наприклад, мені дуже подобається ось такий чай, це я його купую просто в звичайному супермаркеті. Соні Доро, така марка. От. Це чай Ріласанте, тобто він заспокійливий, з пасіфлорою, мелісою. Ну, пасіфлора і українською буде пасіфлора, меліса і українською буде меліса, так? І тут ще в нас є у складі, що мені дуже подобається, є ще мента пеперіта. Ну, мента пеперіта теж дуже легко, це перцова м'ята. Перцова м'ята, потім і б'янкоспіно. Б'янкоспіно, тут напишу. Б'янкоспіно – це українською буде глід. Глід, ну, бояришник, скажімо так, глід. Б'янкоспіно. І мені взагалі б'янкоспіно дуже подобається. Ну і ромашка, камоміла, куди ж без неї. Б'янкоспіно мені дуже подобається, тому що і сердечко, знаєте, так, укріплює і сосуди, і кров. Що ж таке спадає з мене взуття. От в звичайному супермаркеті, але будьте уважні, щоб там була тільки, в зборі був тільки оці лікарські рослини, тому що іноді буває аромі натуралі, тобто яку-то вам натуральну ароматизацію там зроблять. Ні, таке не купуйте. А от де тільки травичка, лікарські рослини. От, мені от оцей чайок перед тим, як заснути, ну, дуже допомагає, дуже подобається. У мене є відкрита, а це, ще, бачите, навіть не відкрита. Це в звичайному супермаркеті. Далі, що ще в звичайному супермаркеті таке, щоб вам показати? Ось, наприклад, тізана, хто живе в Італії. Будь ласка, тізана діджесті, тобто це для переварювання, теж для шлуночку, розслабляє шлунок. Дуже непоганий збір. Що тут в нас є? Ромашка, як завжди, камоміла. Камоміла буде по-італійськи, саме лікарська ромашка, камоміла. А ромашка як квіточка, вона може називатися і маргарита. От. А саме лікарська ромашка буде камоміла. Так, тут камоміла, і фенхель, от, і м'ята. Далі, далі, далі. Ну, це камоміла, чай з ромашки. Я, знаєте, я так завжди сміялась, коли лікарі тут, всі лікарі, господи, вони все лікують ромашкою. Шлунок в тебе хворий – ромашка, онкологія – ромашка, застудилась – ромашка. От потрібно було навчатися 6 років на лікаря, потім ще оця, значить, інтернатура, щоб всіх лікувати ромашкою. От, а потім я звернула увагу, що так, я сама перейшла на ромашку, тому що вона дійсно допомагає, Боже, вона, ну, звісно, від така, знаєте, така рослина, що від дуже багатьох хвороб вона тебе рятує. От, тому ромашка кожного дня я обов'язково п'ю. Далі, що в мене ще є? Звичайний зелений чай. Боже мій. Я от скоро буду робити відео, прочитала дві книги дуже цікавих про онкологію. І от зелений чай – це наше все. Ви розумієте? Знову ж таки, спочатку офіційна медицина, спочатку вся оця операція, хіміотерапія, все робіть, що потрібно. Але потім Зелений чай – це щось неймовірне, що він творить з організмом. Саме зелений чай. Я, на жаль, маю змогу купити зелений чай тільки от в супермаркеті, і він тут дуже легкий. Легкий. Тут є десь шкала була з 5 пустих квадратиків і замальовано тільки 2. Тобто міцність його з 5 2. Тобто він дуже-дуже легенький. Тому я його 2 пакетика от, заварюю собі і його отак от, ну, звісно, без цукру, навіть без меду п'ю. Зелений чай – це теж, боже, це настільки продовжує вам життя, ви навіть не можете собі уявити. От, зелений чай. Потім, це я купувала теж на знижках, але ще півроку тому на новорічних. Ось бачите, у мене в <laughs> такими резиночками. Ау! Зелений чай буде ільте верде. Ільте верде, зелений чай. Так, от такі в мене є. Якщо там чай в пакетиках, то тут просто 100 грам насип'ю, що називається трава. Лікарська рослина. Господи, як вам так показати? Чи буде вам видно? Ось, бачите? Ось. І я беру, ай, зараз тікну. Я беру столову ложку, от, і заливаю окропом, настоюю і теж вживаю. Це в нас буде епілобіо. Епілобіо по-італійськи, а по-українськи це кіпрей, це Іван-чай, кіпрей. І от саме кіпрей, Іван-чай, епілобіо по-італійськи, він так, як і ромашка. От. Ну, дуже-дуже корисний. Він, ну, я не знаю, лікує все, лікує все. Почитайте в гуглі, погугліть, скільки від нього користі. Тому епілобіо в мене є завжди. Потім в мене є ще інша така травичка, лікарська рослина. Ну все, вже лікарська рослина. Просто коли я кажу оце слово, то YouTube потім дуже погано просуває мої відео. О, я вже не кажу про монетизацію, це взагалі я вам потім теж зніму відео про монетизацію. Так от, епілобіо, ви запам'ятали, так? Це кіпрей, це Іван-чай. Зараз я його скручу і закрию, щоб вологість не потрапила, щоб він в мене не пішов цвіллю, тому що це буде взагалі-то. Я їх зберігаю в холодильнику. От, куди мені їх класти? Так, сюди покладу. От, і є ще інша тієї ж торгівельної марки, називається Кардо Маріано. Кардо Маріано. Прямо як Маріанно. От, Кардо Маріано це розторопша, це наша українська розторопша. Це після хіміотерапії дуже-дуже добре почистити печіночку. Теж такий чайок.
Ну, він такий більш такого помолу, більш такого, знаєте, крупного. От. Це розторопша для печіночки. Тому, бачите, в мене багато лікарських рослин, я їх вживаю, і мені вони дуже допомагають. Ну, жива, жива ще. От. І лікарі навіть дивуються, що Маріанна, come sei brava, come sei brava. Знали б вони, чим я себе ще додатково лікую з тією хімією, що вони мені дають. Так, все, закрила. Ось. І оця лікарська рослина, вона в мене ще є. Ось бачите, вона в мене закінчується. А це в мене, ну я її доп'ю і все. Розторопшу я купувати не буду, тому що печінка більш-менш в мене прийшла в норму. Так. Угу. Сказала вам, розповіла, як в Італії буде лікарські рослини італійською мовою, де ви їх можете знайти. Так, на здоров'я, мої хороші, все для вас на здоров'я. І потім, що я ще... А, ось. <laughs> Ось ці два цитрамончика, по-італійськи це нізідіна. Я їх ось і знайшла, тому що я пам'ятаю, що я десь 5 замовляла. Так, далі. І далі це для краси, для підтримання краси. Що, ну, або от що є, що залишилось. От. Так, це в мене колаген. Колаген з магнієм. Магній я полюбляю, і всюди, де є магній, <laughs> колаген з магнієм, я це приймаю. Ну, тут написано, що це без глютену, без там ще чогось. Ну, коротше. Біологіко, дуже біологіко. Знову, причому я не змовлялася, я просто замовляла, я бачила склад, я бачила ціни, і так вийшло, що я замовила однієї тієї ж торгівельної марки, от італійської, Натурміл, от, багато що. От. І періко, це зверобій, і отакий колаген. Тут його, господи, 180 пігулок, 180, тому мені його набагато вистачить. З магнієм, знову ж таки, з залізом. Я ж у вас така анемічна, астенічна, блідна, от, блідна, бліда. Отакий колагенчик. Ну, будемо сподіватися, що воно дає якесь то. Ну, я вам хочу сказати, що завжди дерматологи, будь-які лікарі, які займаються вашою зовнішністю, вашою шкірою, вони після 30-35 років в Італії вам будуть радити приймати колаген додатково. Є колаген, скажімо так, риб'ячий, а є такий морський, скажімо так, а є більш такий тваринний. Тобто це вже ви самі вирішуєте, який колаген вам ліпше вживати. От, морський чи тваринний. Це, мені здається, чогось тваринний.
Ну, мені непогано буде тваринний колаген, желатин, а непогано буде, до речі, потрібно виставити мій фарш. Буду сьогодні супчик варити з бовіно адулто, це, ну, коротше, з бичком, з яловичиною, еко. Фарш з яловичини. Десь приблизно раз на 2 тижні я собі купую яловичину, щоб хоч якийсь то вітамін Б в мене залишався. От. Тому ось такий колаген. І тієї ж самої марки я купила омега-3. Це риб'ячий жир. Звичайний риб'ячий жир, тут його теж багато. Разом нас багато. Так, 90 пігулок, 90. От. Угу. Омега-3, вітамін Е. Ну, коротше. Це теж дуже потрібно для шкіри, для волосся, для оченяток. От. І ще це вже інша торгівельна марка. Максимум отакий. Коензима Q10. З їжею написано, треба приймати з їжею. Натурандо, натурандо. От. А, до 26-го року, боже, я вже перелякалась, що оце в мене вистачає самодисципліни, щоб це вживати. От. Тому що я знаю багатьох дівчат, які отак собі накуплять і тих же засобів по догляду за обличчям, і воно стоїть, воно, знаєте, пропадає. От в мене була, я у Харкові, коли ще працювала юристом, ой, в мене була така мрія з усіх юридичних професій, я хотіла бути нотаріусом, тому що я обожнюю працювати з документами, вести всілякі реєстри, працювати з людьми, пояснювати людям їх права та обов'язки. Ну, тобто для мене нотаріат – це був щось. Хтось хотів бути в адвокатурі, в прокуратурі, там десь у суді працювати, бути суддею. От, я завжди хотіла бути нотаріусом. І навіть мій професор з цивільного права, я ще працювала методистом і лаборантом, працювала на кафедрі, поки навчалася, да, на юридичному факультеті, він за мене замовив слівце ну, до однієї своєї подруги, нотаріус, з таким великим досвідом роботи, і, ну, щоб вона мене взяла себе на практику. Але там потрібно було 2 роки, щоб я взагалі ніякої зарплати не отримувала. Тобто вона була згодна, ця нотаріус, щоб я в неї там крутилася під ногами 2 роки, їй допомагала, з нею працювала, але без зарплати.
І тому я така наївна, я прийшла до мами і сказала: мамо, мамо, я хочу бути нотаріусом, ти можеш мені 2 роки допомогти, ну, як то буду десь підробляти буду, але ну, мені потрібно з дитиною як то допомогти. Мама така: що? Щоб ти була нотаріусом, щоб ти була, Боже, що ти там собі придумала? Ну, коротше, так я і не стала нотаріусом. Але чому я про неї кажу, про цю нотаріус? Вона була дуже заможня жінка, дуже заможня, але ви б бачили, як вона виглядала. Я до неї декілька разів потрапляла додому. Ось вона могла десь там гуляти. От, і потім мені передзвонити і в не дуже тверезому стані, <laughs> скажімо так, мені казати, що Маріаночко, я тебе дуже благаю, забери мене на таксі, от там з того ресторану чи з того ресторану. От, і я була в неї вдома. Це хороми, це такі хороми були. В неї були, от це ж, ну, який рік? Це були 2000-ні роки. 2005, 2004, у 2004-му я закінчила юридичний факультет, так, це був десь 2005-2006 роки. І коли яку-то брендову річ можна було купити тільки, у Харкові був такий московський ринок під мостом, і то там вони були пальоні, оці всі бренди, ну, але тільки там, і за бешені гроші, за шалені гроші. От в неї було все, весь гардероб, ну ви б бачили, в чому вона була на роботі. Такий світерець заклашмачений в катишках, знаєте, яка то спідниця така страшна, по шву вже на попі засалена, господи. І коли я до неї заходила, а це була стара-стара така сталінка, вона скупила 2 квартири. От, 2 квартири сталінки, і зробила просто такий, знаєте, собі, о, хороми. І в неї була ванна кімната. Ой, ну, напевно, ванна кімната така, як вся моя мансарда, метрів 20. Така була в неї ванна кімната. І там були шафи, і яких там тільки не було кремів, ви розумієте? І Діор, і я тоді, і косметика. І я коли потрапила в це все царство, і воно все стояло там в неї роками, і вона каже, та я цим навіть не користуюсь, мені це дарять і діти, і колеги, і, значить, клієнти мені дарять, а я цим не користуюсь. Вона навіть не фарбувала собі волосся. Тобто, от як була сива, так і була сива. І вона каже мені, ну, якщо хочеш, можеш собі там щось взяти. Дівчата, я не могла сказати ні, тому що я полюбляю цей весь догляд за тілом, за обличчям, я це все полюбляю. Господи, і я на такому, знаєте, от безгрошів'ї я набрала собі 2 пакунки брендових оцих всіх люксових доглядів за обличчям. Ой, чого там тільки не було, чого там тільки не було. Я їй була дуже-дуже вдячна, скільки вона мені подарувала парфумів. І потім ми, на жаль, я так і не стала нотаріусом, але ми з нею дуже-дуже товаришували. І якщо потрібно було оформити юридичну особу або фізичну особу підприємця, <laughs> я йшла до неї, і ми з нею все робили.
От, це я до чого казала? До того, що є дівчата, в яких є змога купувати собі дорогі засоби за доглядом за обличчям, там, які-то харчові добавки, той же колаген, якийсь то там золотий. Але вони цим не користуються. От не користуються, вони це все викидають. А я навпаки, я купила, я це все проп'ю, нехай воно за невеликі гроші, але, знаєте, системно все-все-все проп'ю. Так, мої хороші, ну це дуже такий був, дуже довгий серіал з розпаковки досить невеличкої посилки. Але на питання ваше я повідповідала. Про лікарські рослини я розповіла, якими я користуюсь і які я купую в Італії, як я їх знайшла, розповіла. Посилку з вами відкрили, навіть пройшла гроза, поки я знімала це відео. Тому зараз я буду перевдягатися, ой, змивати цю косметику, тому що ну так жарко. І ви бачите, за 2 години, що я знімала всі ці серії, за 2 години я ні разу не увімкнула кондиціонер. Така економна жіночка. Так, все це збираємо і йдемо в магазин, тому що мені потрібно купити воду, яйця. Ну, коротше, проза життя, проза життя. Все. До нових зустрічей, до нових відео. Я сподіваюсь, я цю спеку переживу. І не тільки спеку. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!